Доброго дня, шановне панство, ми з України. Давненько не було відео, трошки були другим зайняті. <laughs> Хлопці морозяться. Щас, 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 щас познімаю. Покажи, да.
Головки, дивіться, фермера.
<laughs> Головки є, це вже хорошо. Так, розпаковочка. Приїхала зубова борона 9-метрова, складний механізм, ну, то есть, в смысле, складатись будуть крила. Так, поки що отак. Як буде складено, почнемо далі. Так, друзі, доскладали ми агрегата вже цього до кучі. Лишилася у нас така невеличка проблема.
Не проблема, а хуйня.
Ну, не надо, да. Коротше, вийшло у нас під'єднатися тільки на нижній шар і на нижній палець, і то тільки знизу, бо ось отут, ось, ну, де воно видно, отут, коротше, упиралося он в цей. Зверху тут зараз ось знайшли райберок, розрайбером під стандартний такий палець. Не знаю, якого він діаметр, але він не проходив сюди. І ми зараз таким райбером там уже майже завершили, продвигаємо його. А ну, заводь, Вань. Отаким образом, ударним молоточком, аж струска летить. Тобто отак, зараз роздаємо це все діло і прийдеться щось придумати з оцим ось ухом. Бо, ну, все одно зачіпатиметься. Можливо, там на МТЗ там, чи на ЮМЗ підходить, а ну, на таку систему з'єднання треба отут щось продумати. Це, да, ми пробалакали, що і тут треба ось, бо відстань вже мінімальна, пару сантиметрів віднести оцю вісь. І трошки зробити довші вуха або оцей профіль якось, ну, не доробляти. Це я розробникам, можливо, прислухайтесь до поради та комусь облегшите підготовку борін до експлуатації. Так, що це за агрегат? Виробник фірма HERMES. Виробник фірма HERMES, БЗУ-9 DELUXE Зубова. Бачив декілька відео по ній, там в доволі складних умовах експлуатують люди цю борону. Ну, трошечки пізніше і ми додамо відео з поля. Устанавливаємо навігацію, щоб 9 метрів по косині з мінімальними цими, ну, перекриттями і, ну, блін, трошки економії є, чого не поставити ту антенку і не водити паралельно. Так, далі буде. Так, друзі, ну, трошки піднастроїли, почали працювати, але, на жаль, через пилюку нічого не видно. Зараз трошки отак з кабіни, а то вилізу, попробую з надвору зняти. Ну, якість робить, несподівано, думали, трошки гірше буде, а воно, я б сказав би, ідеально працює. За рахунок того, що борона здовжена, збільшена відстань між зубами і, в принципі, ну, вона не забивається, бо витягали по борони 6, ну, такі навісна 6 на 6 борін степочку тягали, то борони забивалися. Тут забиття відсутнє взагалі. Тобто воно проскакує все це діло. Прямо так з підйомом на розворотах працюємо. Ну, поки що подобається. Зараз вийдемо, подивимося. Так, ну, отак, в принципі. Друзі, ну не знаю, камера передасть чи не передасть. Гарненько все це робить, розбиває ось це. Колії від трактора не видно. Непогано. Зі своєю роботою справляється на відмінно. Так, друзі, ну що я вам скажу, кінчив я отак кусочок, зробили його дуже, я вважаю, що достойно. Ну, всі розуміють, що це просто зубова борона, нічого там чекати якогось грандіозного, але, друзі, ось зараз трошки нема пилюки. Можна отак, розробляє ідеально пухка земля.
Це так в другий слід іду, що не дуже кидає, то можу показати. Та воно і в перший слід непогано, а це, ну, виїхати з поля треба. Тобто за рахунок того, що ну, збільшена довжина борони, ну, проскакує все, не забивається. Дуже хочеться, блін, не бачу, дуже ось завтра чи коли там поїдемо на кусочки, де було сониння і кукурузиння, обов'язково зніму. На жаль, оранки немає в цьому році, по ораному в тому році засуха була, все дискували, щоб в зиму не втягувати. І покажу ще це все діло, я думаю, в кінці добавлю, як іменно по іншим попередникам буде робити. По сої дуже непогано. Так, друзі, в зложеному стані вона майже не виглядає за габарити трактора. Сантиметрів 40, напевно. Ну, може, до пів метра. Тобто отак вона сложена. Ну, крила так <laughs> попервах їду, так хитає, ну, трошки стремнувато. Не чіпляли ми поки що там цепи ті, що страхують крила, є спеціальні цепи там на барашках, закрутках таких, щоб типа для страховки крил. Ну, я думаю, поки циліндри нові, це точно не понадобиться, можливо, і потім. Ну, це так, на всяк випадок, якщо шланга рветься. Не робіть так, чіпляйте обов'язково. Так, друзі, наступний день. Заїхали ми, кусочок такий ось по кукурузинню є дисковане. Ну, що я вам скажу? Звісно, що це, якби орана, зовсім друга історія була б, але по дискам. Розрівнює ідеально. Як правило, після кукурузи залишається по боронам там така грудочка, тут розбиває все в пух. Поки що робота борони, ну, подобається. Я, ну, якщо чесно, несподівано. Площа умирає, ну, набагато швидше, ніж 6-метровою сцепкою. І ще раз кажу, от навіть уже кукурузиння, багато рослинних решток, тобто ніде не кучі, тут на зворотах де-не-де отак викине, буває кукурузу і трошечки десь отам борону якусь підзаб'є, і на край поля можемо витягнути отаке. Але, як правило, воно все розрівнюється, тобто рослинні рештки розподіляє борона нормально по полю, влага закрита гарно, грудка розбита, трошечки ось видно, зліва вже роблене, справа ще після дисків ось від того, від коточка. Отака та. Поки що задоволені. Давайте я вже підсумуючи відео в кінці добавлю ще. Та для вас це зразу буде. Уже як повністю ми закриємо влагу, скажу, який наробіток і чи були у нас якісь проблеми з цим агрегатом.
Так, друзі, завершили ми закриття вологи. За 2 доби майже дощ нас вигнав, ось все, весь трактор, все чорне, в пилюці прибило. Якби не дворники, не видно було, як доробляли. <clears throat> За 2 дні закрили ми нею решту площі, що залишалося 150 гектар. Тобто, ну, наробіток так собі, але, ну, скажу так, друзі, нічого з бороною взагалі не трапилось. На здивування, якість роботи задовільна, тобто не підігнуло ніде нічого. Ну, все шикарно. Якось думали, що така 9 метрів ширина, десь там удари, скачки. Ні, все працює, все добре. Питань, нарікань не було до неї. У знайомого є точно така сама борона 9-метрова, але пружинна. Уже три сезони працюють і також все без нарікань. Хвалять. Отже, друзі, ще раз, виробник HERMES, БЗУ 9 DELUXE. Ну, поки що, поки що. Не знаю, якби там 1000 гектар неї заволочити, то тоді б, можливо, щось інше буде, а поки що все нормально. Були нюанси там в початку з під'єднанням. Я думаю, можливо, вони виправлять, можливо, ми щось не так, можливо, там і нижнього пальця достатньо було, але якось хочеться отак, щоб за верхній палець гарненько чіплялися, тобто прийшлось трошечки допрацювати. А так, в принципі, все шикарно. Швидкість у нас була орієнтовно там 16 кілометрів. Працювали, оранки не було, тобто все по дискованому або глибокорозпушувачем зроблено було попередній обробіток. Ну, тобто, поки вище похвали, а так <clears throat> далі буде видно. Всім добра, все буде Україна.